Вітаю! Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, і сьогодні будемо говорити традиційно про те, що у нас буде відбуватися з доларом і євро найближчий час. Я дам прогноз на період з двадцять дев'ятого травня по четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І серед основних факторів, які будуть впливати на ринок, у нас це будуть і дії Національного банку, і обсяг міжнародної фінансової допомоги, ну і ситуація на зовнішніх ринках, ну і ситуація на фронтах. Хочу ще раз нагадати вам, що ви на каналі Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки. Ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період з двадцять дев'ятого травня по четверте червня. Основними факторами, які у нас будуть впливати на світовому ринку на Україні і на українському валютному ринку в цей час, це буде перше – наближення засідання Є Ц Б щодо відсоткових ставок, яке відбудеться п'ятого червня. Цей період, ну і напередодні цього дня завжди нас традиційно будуть чекати ралі по парі євро-долар, що буде відразу відбуватися на курсі євро в Україні. Хочу вам нагадати, що ще, що по Є Ц Б він постійно зараз знижував свої процентні ставки для того, щоб активізувати економіку Євросоюзу. З двадцять третього квітня ця ставка була знижена черговий раз на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка до рівня два цілих двадцять п'ять сотих ключова ставка, основна операція рефінансування два цілих чотири десятих відсотка, а маржинальні кредитні лінії два цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. І за прогнозами того ж самого ю бі сі, то що ми говорили, і в принципі я цей прогноз підтримую, що скоріш за все Є Ц Б знову знизить ставку ще на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто до двох відсотків річних. І це вже частково враховано ринком в пару євро-долар, але якщо щось піде не так, або будуть якісь додаткові заяви той же самої Крістін Лагард з поясненнями, чому вони щось прийняли і взагалі як вони дивляться на економіку Європи найближчим часом і єврозони, то це буде впливати саме на оці ралі по парі євро-долар. Тому все ж таки четверте і п'яте червня будуть такими, ну будемо говорити як молодіжною мовою, напряжними днями на валютному ринку України. Крім того, що буде ще впливати? Це друге, продовження подій навколо переговорів між Україною та Російською Федерацією щодо завершення війни. Ну, ми бачимо, що там зараз Трамп почав говорити, що він буде вводити додаткові санкції проти Росії після тих чергових обстрілів фактично всієї України останніх днів. Тому подивимося все ж таки, що там буде за цими заявами, які будуть реальні дії. Воно суто впливає на геополітику, але в кінцевому варіанті впливає і на настрої всіх ринків. Третє, що буде впливати, це розвиток подій навколо торговельних війн Сполучені Штати, Китай і Сполучені Штати Є С по митах. Ну і практична їх реалізація і наслідки. Зараз бачимо деяке перемир'я і там, і там. Подивимося, що буде далі.
Хоча, відверто кажучи, якщо будуть якісь нові заяви Трампа, воно все буде змінюватися ну, майже що не, не, не щодня. Тому це такі додаткові ризики, які будуть саме в цей період. Крім того, буде четверте, що буде впливати, це впровадження в червні мит на українські товари з боку Європи. На жаль, у нас закінчується, я би сказав так, безмитна, безмитний період нашої торгівлі. І, і це може призвести до втрат, от той же саме Мінекономіки України, він казав, що десь затрати, витрати можуть валютної виручки досягти десь від двох і дев'яти до трьох і шести мільярдів доларів щорічно нашого експорту. А це буде впливати на обсяги нашого валютного ринку, валютного виторгу, який заходить в Україну, і це негативний фактор для гривні. Крім того, ті два і дев'ять від двох і дев'яти до трьох і шести мільярдів доларів – це не тільки заяви і підрахунки Міністерства економіки, а й дуже великої кількості різних фахівців. Тобто, я думаю, що ці цифри, вони більш-менш реальні. Що ще буде впливати? Опосередковано впливати на ситуацію взагалі по парі євро-долар і на курс євро в Україні буде і ситуація війни Ізраїль-Хамас, тому що воно впливає на ціни нафти, на нафту у світі, на ціну золота у світі і на взагалі на поведінку всього валютного, фондового і сировинного ринку у світі. Таким чином, так чи інакше, мір зараз світ все ж таки залишається взаємопов'язаним, тому це буде впливати на пару євро-долар і на євро в Україні в кінцевому варіанті. Хоча де Ізраїль і Хамас, де все ж таки Україна. От, але воно зараз так вже переплилося. Ну, крім того, кінець місяця і початок нового звітного періоду, що збільшить обсяги операцій саме банків на міжбанку в останні дні травня місяця, тобто двадцять дев'ятого, там, тридцятого травня. Але з іншого боку, це буде збільшення обсягів, тому що всі клієнти будуть закривати операції на звітну дату, в тому числі з іноземними своїми контрагентами. Але другого червня, в перший робочий день нового звітного періоду, буде найменша активність. Чому? Тому що клієнти підбивають те, що і підсумковують те, що у них відбулося по попередньому звітному періоду, для себе якось придумують, що вони будуть робити далі на ринку вже у червні, і це призводить до деякого зниження активності саме клієнтів в перший робочий день кожного місяця. Це така традиція, вона не буде іншою зараз у червні цього року. Ну і обстановка на фронтах, вона завжди впливає на е, ситуацію, яка і на валютному ринку, особливо в готівковому ринку. Зараз ви бачите, що йде ескалація війни, і таким чином воно теж де, дещо давить на ринок. Е, зараз перед вами графік пари євро-долар на момент запису нашого ролика. Ви бачите, що в принципі деякі стрибки є, але вони всі, всі в межах десь коридору там один тринадцять, один чотирнадцять десь долара за євро.
Але з іншого боку, все ж таки ми бачимо, що залишається і великою ціна на золото. І на валютному ринку фактично залишається по парі євро-долар, ну, достатньо, будемо говорити так, високий рівень євро відносно долара. І по ціні золота ви бачите, що десь в межах там три триста і вище зараз на момент запису нашого ролику за тройську унцію. Це говорить про те, що західні інвестори і взагалі інвестори по всьому світі, вони бачать велику кількість ризиків, і це призводить до, і може потенційно і далі призводити до великих стрибків і пари євро-долар на міжнародному ринку, і взагалі по всіх е, тих парах, які залежать саме від цих, от, ну, будемо говорити так, і військових ризиків, і економічних ризиків. Тому на період з двадцять дев'ятого травня по четверте червня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один сто двадцять сім до один сто сорок шість доларів за євро, що відповідно буде відображатися на курси євро в Україні. Найбільше стрибки євро можна очікувати четвертого-п'ятого червня, це перед засіданням і в момент засідання Є Ц Б по процентних ставках. І основне даже це по, на коментарях Крістін Лагард по тому, як вони і як Є Ц Б бачить собі взагалі картину по європейській економіці. Крім того, наближення кінця місяця воно активізує клієнтів на українському міжбанку в кінці травня, то що я вже казав, і знизить при цьому операцію в перший робочий день червня, другого червня. За моїм прогнозом, обсяг операцій на торгах в період з двадцять дев'ятого травня по четверте червня буде в межах від ста тридцяти п'яти до двохсот двадцяти двох мільйонів доларів. Це щоденно наші торги на міжбанку. Нацбанку прийдеться закривати все ж таки свої дефіцит, той дефіцит валюти, який є зараз на ринку, але зараз він не, не критичний, я вже це казав, і тому якихось там великих проблем я не, не бачу. І за період з двадцять дев'ятого травня до четвертого червня, я думаю, що він витратить десь від чотирьохсот шістдесяти до сімсот двадцяти мільйонів доларів саме для підтримки курсу на ринку. І з іншого боку, хочу вам нагадати, що наші резерви більше сорока шести зараз мільярдів доларів України і доларів саме резерви України. І це призводить до того, що в принципі це підйомні суми для нашого ринку. Крім того, все ж таки збережеться ще така позитивна тенденція для нашого ринку, це то, що з двадцять дев'ятого травня по четверте травня не буде великої різниці між купівлею і продажем валюти населенням. І це позитивний фактор, тому що раніше населення активно скуповувало валюту і менше здавало. Зараз ситуація майже там баш на баш, як сказати. Зараз перед вами операція фізичних осіб купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, оця помаранчева, то, що я вже казав, графік, він майже на нулі. Тобто це говорить про те, що скільки купили, стільки і здають. Тобто нічого критичного немає на ринках. Нацбанк буде присутнім на торгах майже щодня і продовжить тримати ситуацію під повним контролем. Ну і тепер сам прогноз. Прогноз по курсу долара та євро з двадцять дев'ятого травня на четверте червня по міжбанку. В цей період по парі євро-долар я прогнозую коридор від один сто двадцять сім до один сто сорок шість долара за євро.
з найбільшими коливаннями саме четвертого червня перед засіданням Є Ц Б. І якщо котирування на міжбанку з двадцять дев'ятого травня до четвертого червня, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору сорок один тридцять п'ять до сорока одного вісімдесяти п'яти гривень за долар, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс безготівкового євро в Україні на міжбанку від сорока шести шістдесяти до сорока семи дев'яноста п'яти гривень. Але найбільш вирогідний сценарій, враховуючи, що Національний банк кожен день все ж таки, будемо говорити, говорити так, через інтервенцію він е, тримає повністю курс і згладжує коливання, то і коливання по євро можуть дещо зменшитися. І я вважаю, що все ж таки найбільш вирогідний робочий коридор якраз на цей період буде від сорока шести шістдесяти до сорока семи сімдесяти гривень, тобто дещо вужчим, ніж той глобальний, який може бути через перерахунок пари євро-долар. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній і банків будуть працювати зі спредом по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і по євро від двадцяти до тридцяти копійок. В гуртових обмінниках все ж таки цей спред і по долару, і по євро буде в межах десь п'ятнадцять-двадцять копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в цей період в межах коридору від сорока одної п'ятнадцяти до сорока двох гривень. Це я говорю про коридори і купівель, і продажів готівкового долара. В обмінниках фінкомпанії цей коридор буде в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної дев'яноста п'яти гривень. При цьому в більшості обмінниках фінкомпанії долар будуть продавати в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень за долар. По курсу готівкового євро в банках він буде перебувати в межах купівлі та продажу від сорока шести п'ятдесяти до сорока восьми гривень. Тут ви бачите, коридор дещо збільшений за рахунок того, що можуть бути коливання четвертого червня перед засіданням Є Ц Б значні. І в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде більш вужчим від сорока шести вісімдесяти до сорока семи дев'яноста п'яти гривень за євро. На цьому у мене все. Хочу вам ще раз нагадати, що ви на каналі Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Задавайте питання, ставте нам, будь ласка, лайки, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Ну, а крім того, пропонуйте мені якісь нові цікаві теми. Якщо вони будуть цікаві вам всім і під ними буде велика кількість лайків під цими питаннями, я буду обов'язково їх виносити в наші окремі ролики і буду вам відповідати. Всім дуже дякую за те, що додивилися наш прогноз. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев, канал Мінфін. Все буде добре.